По всій Україні через блекаут, який викликаний ворожими обстрілами, розгортаються пункти, де люди зможуть зігрітися, зарядити гаджети у разі тривалого відключення світла. Ці острівці стабільності набули гучної назви «пункти незламності», яка повною мірою розкриває суть характеру українців. І в той час, коли є багато докорів по всій країні, що більшість місць сили функціонують лише на папері, у Ніжині всі реально діючі, більше того, працюють цілодобово.
На сьогодні силами громади міста ДСНС нами облаштовано 6 пунктів незламності, повноцінних, я хочу зазначити. Значить, 4 з них це стаціонарні, розміщені в наших державних комунальних установах. 2 – це намети ДСНС. І в кожному з цих пунктів незламності є опалення, альтернативне опалення, не на газу, є генератори, достатні для забезпечення всіх потреб.
У випадку критичної ситуації у пунктах незламності зможуть розміститися всі жителі ніжинських багатоповерхівок. Окрім того, в Ніжині розгорнуто біля 20 пунктів підтримки населення.
Це вже наш такий місцевий проєкт, як правило, це амбулаторії медичні, медичні заклади, школи деякі, їх адреси вказані у нас на сайті, на офіційних сторінках в соцмережах, де також можна буде отримати мінімальну підтримку, підзарядити телефони і перебувати певний час. Дай Бог, щоб таких випадків і необхідності у нас не було, але ми готуємося до будь-яких сценаріїв. Як то кажуть, сподіваємося на краще, залишаємося оптимістами, але маємо бути готовими до найгіршого.